Вітаю вас, шановні батьки! Пропоную вашій увазі консультацію, тема якої – безпечна поведінка дитини взимку. Для дітей зима – це чарівна пора року, адже малята люблять грати у сніжки, кататись на санчатах та інші зимові розваги. Але разом з цим зима – це ще й ожеледь, застуда, холодна погода, обмороження, бурульки, перехолодження. Як же убезпечити свого малюка від неприємностей на прогулянці взимку? У цьому вам допоможуть важливі правила і поради щодо безпечної поведінки взимку. І перша порада – це одяг і взуття, щоб уникнути застуди. Збираючись на прогулянку, як одягти дитину, щоб вона і не замерзла, і не перегрілась? Одяг повинен бути зручним, легким, теплим водночас, бо перегрів теж небезпечно, як і охолодження. Взуття бажано взувати високі чобітки, щоб сніг не потрапляв під штанці. Шановні батьки, простежте, щоб підошва була рельєфна, дитина менше буде ковзати по снігу і льоду. Взимку світловий день різко скорочується. Одяг і взуття дітей має бути яскравим і мати світловідбиваючі смужки. Слідуюча порада – мороз та ожеледь. В морозну, вітряну і дуже холодну погоду скоротіть або зовсім виключіть прогулянку з дітьми. Висока ймовірність обмороження. В результаті зміни температури на дорогах і тротуарах утворюється ожеледь, яка часто стає причиною падіння і травм. Пересуватись по обледенілому тротуару слід маленькими ковзаючими кроками, стаючи на всю підошву. Обходити всі слизькі місця, щоб не травмуватися і не травмувати дитину. Особливо уважно потрібно переходити дорогу. Шановні батьки, пам'ятайте, що машина на слизькій дорозі не зможе зупинитися відразу. Обирайте для прогулянок з дітьми більш безпечніші місця. Навчіть свою дитину безпечно падати. Найбезпечніше в ожеледь падати на бік. Снігові замети. Шановні батьки, розкажіть дитині, що не бажано валятися і гратися в снігових заметах, а особливо стрибати в них з висоти. Під снігом може бути розбиті пляшки, каміння або дріт, сміття і брухт. Поясніть дитині, що не можна їсти сніг, бурульки, торкатися до металу. В них багато невидимого бруду і мікробів, які можуть викликати хвороби і інфекції. Не дозволяйте дітям будувати глибокі снігові тунелі, які можуть обвалитися. Під час гри в сніжки розкажіть дитині, що кидатися снігом та крижаними бурульками не можна, це може спричинити дитині загрозу для здоров'я. Слідуюча порада. Стережись бурульок.
Рясні снігопади і потепління викликають утворення бурульок і сходження снігу з дахів будівель. Тому нагадайте дітям, що необхідно дотримуватись заходів безпеки. Не дозволяйте дітям підходити до будівлі, з яких можливе сходження снігу, падіння криги і бурульок. Ходити бажане посередині тротуару. При наявності огорожі небезпечного місця не переходити через неї. Безпечна гірка. Катання на санчатах і лижах – найбільш безпечний вид зимових ігор. Однак зверніть увагу, що вам необхідно самим переконатися в безпеці гірки, тому перед катанням уважно вивчіть місцевість. Спуск не повинен виходити на проїжджу частину, а малюків краще катати з маленьких пологих снігових гірок, причому в небагатолюдних місцях і при відсутності дерев, парканів та інших перешкод. Намагайтесь виключити всі можливі небезпечні ситуації. Слідуюча порада – катання на ковзанах. Цей вид зимової розваги пов'язаний з певним ризиком, то необхідно мати на увазі наступне – кататися на ковзанах на спеціально обладнаних катках. Небезпечно кататися на відкритих водоймах. Падіння уникнути неможливо, тому старайтесь, щоб дитина була одягнена в щільний одяг. Постійно супроводжуйте малюка при катанні, щоб в разі необхідності підтримати його і оминути падіння. Шановні батьки, бережіть себе і своїх дітей, дотримуйтесь правил безпеки взимку. Дякую вам за увагу. До нової зустрічі!